Друзі, привіт! Сьогодні порозглядаємо другу монету в серії богині від британського виробника Ost India Company. Але спершу пригадаємо собі, як виглядала перша монета в цій серії. Першою у нас була верховна давньогрецька богиня Гера, покровителька жінок, шлюбу та народження. На другій монеті в цій серії зображена ще одна давньогрецька богиня Еос, богиня ранкової зорі або ж світанку. Вранці Еос піднімається з океану і мчить на своїй колісниці, запряженій парою, а може й трійкою крилатих коней, провіщаючи появу свого брата Геліоса, бога сонця. На мою думку, дизайн монети досить цікавий. Коників точно зобразили гарно. Внизу монети бачимо сонце, власне, схід сонця. По бокам схоже хмаринки. Ось тут бачимо емблему або логотип виробника Ост-Індської компанії. На аверсі вже бачимо нового монарха Великобританії Чарльза третього. Як пам'ятаєте, на першій монеті у нас була зображена Єлизавета. Емітент монети Острів Святої Єлени. Ось тут по колу бачимо напис Свята Єлена. дві тисячі двадцять третій рік. Один фунт британських стерлінгів. Ось тут розгледів ініціали, напевно, автора дизайну портрета Чарльза. Стосовно якості цих монет. Зараз в руках тримаю монетку з туби. Так як вона з туби, то я дістав її, показую вам без капсули. Екземпляр гарний. Не бачу тут ні механічних ушкоджень, ні, ні молочних плям, ні з цього боку, ні тут на аверсі. Можна сказати, пощастило. Це не відібрані монети, я їх поки всього придбав дві. Одну з туби, одну в запайці. Так, цю я вже вам показав. Давайте ще глянемо якість монети в запайці. Тут все прекрасно. Є якісь нюанси, це на плівці. Теж немає ні молочних плям, ні, ні механічних ушкоджень. Цей бік теж прекрасний. Ось тут є якась цятка, не знаю її походження. Або то молочна плямка, або попало щось під плівку. Схиляюсь до другого, але щоб знати на сто відсотків, потрібно то все відкрити. Так як монета не моя, робити ми того не будемо, звісно. В якому вигляді краще монети купувати, з туби чи, чи в запайках? Якби отак я вибирав з цих двох, я б надав би перевагу ось цій, що в лівій руці, банальна монетка з туби, вона дешевша, якість вийшла прекрасна, не бачу сенсу переплачувати. Але це за умови, що ви тримаєте монети в руках. Якщо ж ви їх купуєте всліпу, десь в інтернеті, по картинках, я б краще доплатив би там тих гривень сто п'ятдесят, десь приблизно така різниця, і купив би монету в запайці.
Оскільки тут у нас лотерея, я думаю, десь відсотків сімдесят-вісімдесят, що ви отримаєте гарний екземпляр, і двадцять, що будуть якісь механічні ушкодження. Тут у нас відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять, що ви будете мати прекрасний екземпляр без механіки і без молочних плям. Хоча часами плямки дрібні все-таки зустрічаються. Так що, купуючи в запайці APMEX, все-таки сто відсотків гарантії ви не отримаєте, що у вас буде прям все в ідеалі. Навіть в слабах N G C або P C G S часами зустрічаються дрібні молочні плями. Схоже, грейдингова компанія не трактує їх як якась вада, не звертають на них ніякої уваги. Я маю можливість придбати як таку монету з туби, так і в запайці APMEX. Кому цікаво, пишіть мені в Телеграм. Як вам монетка? Поділіться своїм враженням в коментарях. Дякую вам за вашу активність, за підтримку каналу. Мені дуже приємно, це мотивує мене знімати нові відео для вас. Всього вам найкращого, до наступної зустрічі!